Чую я, що зараз палатиме, але нічого з собою зробити не можу. Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я мати українського буктюбу, і я можу собі дозволити це сказати, тому що я вирішила відновити рубрику, якої, мабуть, років п'ять не було на каналі. Називається вона «Чашка думок», де я, чашка чогось доброго, сьогодні у мене капучино на банановому, і це просто любов. Обговорюємо різні провокативні і не дуже теми. Сьогодні буде гаряченько, тому що сьогодні я буду говорити про буктюб. Про те, що мене бісить навколо буктюбівській спільноті. Отож, давайте почнемо. І почну я з пункту, якого, на щастя, зараз я бачу рідше, але тим не менш, так довго, так активно мене це бісило, що я не можу це не згадати. А мова йде про те, що, мовляв, буктюбери не аналізують книги. Буктюбери взагалі говорять про книги так, начебто це сіло воно нещасне, прочитало анотацію, дай Боже, може анотації не прочитало, включило камеру плей і щось ото облеє на камеру, не більше того. Е, яка фішка? Я вважаю, що, і власне цей маркер, мабуть, треба одразу ж пронести повз весь ролик, що до буктюбера чомусь, знаєте, такі завищені очікування. Я не повинна бути літературним критиком. Я не є літературний критик. І, е, знаєте, коли ви дивитесь б'юті-блогінг, так, що робить б'юті-блогер? Він бере, щось намазує на себе і каже: во, дивіться, бачите, я намазюкав крем, мене не поприщило. Хіба це експертна думка? <laughs> Ні, це думка користувача, який розповідає про свій досвід користування, до прикладу, косметикою. Коли ми говоримо про лайфстайл-блогерів, там мамс-блогерів, всяких інших блогерів, вони діляться своїм досвідом. Вони, ну, знаєте, як друзі, які просто вам розповідають про те, як вони використовують те чи інше. Тут те саме. Я, рахуйте, ваша подруга, яка розповідає вам, які в неї викликала враження та чи інша книга. Не більше того. І коли ви обговорюєте з друзями книги, ви ж не говорите з ними, там, знаєте, абсолютно серйозно, з таким пафосним обличчям, що ось у цій книзі автор мав на увазі те-то, те-то і те-то. А ще, ну тобто, якщо ви так обговорюєте книги з вашими друзями, то, вочевидь, вам варто закрити цей ролик і піти кудись, я не знаю, куди, куди вас відправити. Бо я е, з друзями <laughs> обговорюю книги так, що часто розмова йде абсолютно не про книжки. Розкажіть, як ви обговорюєте з друзями книги? Прям серйозно, занудно, занудно. Не те, щоб занудно, мається на увазі серйозно, з аналізом глибинним. Чи просто ділитесь враженням. Це цікаво. Тому, власне, а, я до буктюбу, до буктюберів і до себе ставлюсь рівно так само, як до людини, яка читає книги, можливо, більше, ніж середньостатистична людина, окей. А, ну, і, власне кажучи, обговорює це з своїми віртуальними друзями. Ви ж мої віртуальні друзі, правда? Відповідно, коли я чую цей пункт про те, що ми не літературні критики, так мені здається, що це правда. Буктюбер не повинен бути літературним критиком.
І туди ж наступний пункт, він мене от прям знатно бісить, тому що дуже часто це звучить від одних і тих самих людей. А, про те, що, мовляв, буктюбери е, спойлерять. А, і я не хочу дивитися огляди, тому що там буде дуже багато спойлерів. Так, come on! Ну, тобто, неможливо, якщо ви хочете аналізу, аналізувати текст і не спойлерити його. Тобто тут, знаєте, визначайте, що ви хочете. А з іншої сторони, що таке спойлер? Коли для мене особисто спойлер – це коли ти сказав щось таке, що, власне, ну, якщо ти в детективі сказав, хто вбивця. Оце спойлер. Якщо я сказала про те, що в якомусь моменті буде якийсь там такий от моментик, то це не спойлер. І більш того, я вам більше скажу, що дуже часто про багато книжок без спойлерів взагалі, ну, нема що говорити. Я без спойлерів можу анотацію переказати і сказати, що мені сподобалося або ні. І що робити тоді? Просто переказувати анотацію і говорити свою думку? Наступні коментатори у Фейсбуці прибіжать і скажуть, що я не дивлюсь буктюб, тому що ці люди там оце перед камерою просто по десять хвилин розказують про те, як їм колір, шрифт, як їм книжка сподобалась чи не сподобалась, і які вона там затронула струни їхньої душі. Так, come on! Вам глибинний аналіз без спойлерів, чи анотації, чи, чи враження, що ви, власне, хочете бачити в огляді. До речі, дуже класне відкрите запитання. Як ви вважаєте, який секрет ідеального буктюб огляду книжки? Це коли автор розповідає про свої враження, коли автор спойлерить, коли автор робить глибинний аналіз. Тільки чесно, тому що дуже часто, я теж це помічаю, люди, які кажуть про те, що на цьому буктюбі люди розказують просто про те, що вони прочитали, що вони купили, що вони планують. Знаєте, оце ідеальне три пе. А, хто знає, з якого ролику про це три пе, <laughs> напишіть в коментарях. Е, так дивіться, яка штука. Це саме ходові категорії, <laughs> які заходять, які регулярно дивляться. І ну, те саме, коли ми говоримо про б'юті-блогінг, нас не дивує, що б'юті-блогери постійно оглядають косметику. Чому нас дивує, що книжкові блогери постійно оглядають книжки? Якщо ви чуєте, як на задньому фоні плаче дитина, то знаєте, що у мене сильне стальне материнське серце. Бо, чесно кажучи, знімати відео і слухати плач власної дитини – це складно. Ми продовжуємо. Наступний пункт радше не про глядачів, а про колег, і я зараз поясню. А мова йде про те, що український буктюб toxic. Поясню. Є дуже класна спільнота, називається вона «Буктюб українською». Залишаю в неї посилання, чому класно. Не тільки тому, що там багато класних україномовних буктюберів, але і тому, що там ми збираємо на З С У. У нас є дуже крута ініціатива «Читаю для ЗСУ», я залишаю внизу посилання на е, можливість донейтити. Е, ми допомагаємо громадській організації «Валькірія» і, власне кажучи, також в спільноті е, буктюбу у нас часом проходять різні лотерейки і так далі і тому подібне, де можна виграти якусь класну книжку з автографом і таким чином теж долучитись до підтримки З С У. Так от, класна спільнота буктюб українською, але у спільноти є правила. Правила дуже прості. Ми проти російської книги. Мені здається, що вони ну, такі очевидні і такі зрозумілі, що навіть не варто пояснювати. Але А, варто, <laughs> бо часом нам прилітає про те, що ми надто токсичні а, і, власне, недружелюбні по відношенню до певних якихось колег. Come on, давайте визначимося, якщо у вас в кадрі є російська книжка, якщо ви оглядаєте російську книжку, якщо у вас на задній полиці вся полиця в популярній класиці Ексмо, то вам варто йти за російським кораблем. Бо я не знаю, як ще, якою ще мовою пояснювати людині, що якщо за півроку активної фази війни, я не кажу вже загалом війни, бо там уже дев'ять скоро буде, так? Ви не додумали, що російської книжки варто позбутися, ну то я не знаю, про що ще говорити. На початку буктюбу я, власне, представилася як мати українського буктюбу, хоча це доволі голосно, але на початку, там, п'ятнадцять років тому, коли ми тільки починали, у нас були прям жваві дискусії про те, чому буктюб українською – це про буктюб українською, курва, мовою. Ну, тобто, абсолютно зрозуміла історія, так? Я в Україні читаю українські книги, говорю українською мовою, ну, власне, все. Отакі от три пункти, які ми називались а, важливими і визначальними. Тоді була перша хвиля срачів, і от зараз у нас нова друга хвиля срачів, мовляв, а чому ви хейтите російську книжку? Я не знаю, чому ми хейтимо російську книжку. Давайте разом з вами зараз сядемо, подумаємо, може хтось є якісь версії. Чому? Чому ми хейтимо російську книжку? М? Може, тому що в мене за сьогодні дві тривоги було повітряних? І ракети летять з Росії? Чи, чи як? Ну, загалом, тобто, а, мені здається, що є певні якісь очевидні речі, очевидні правила, і коли ти їх визначаєш і проговорюєш, то стає трошки легше всім жити і дихати. А ми, ну, то як ми, <laughs> не я в сенсі, так? А швидше спільнота, не нав'язуємо ці правила там всім, ви вправі робити все, що завгодно, але от, ну, і для мене особисто абсолютно очевидним, чому російська книга має йти за російським кораблем. Це варто, виявляється, пояснювати. А, власне, основні пункти, про які я хотіла сказати в цьому ролику, я сказала. Що думаєте ви з цього приводу? Що ви думаєте про те, яким повинен бути ідеальний огляд буктюбера? А що ви думаєте з приводу того, які мають бути формати у буктюбера і, власне кажучи, з приводу того, чи місце російській книзі на полиці українського буктюбера? А можемо про це все поговорити в коментарях. А у мене наразі все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книги. До зустрічі зовсім зовсім скоро.